Неділя, працюємо. Хто ще не замовив свіже повітря додому без плісняви та грибків, звертайтесь. От Ярослав Григорович, директор, зараз щось розкаже.
Доброго дня, друзі. Отримали е, рекуператори, замовляйте. Чергова партія приїхала. Ось хочу вам представити новинку від компанії Ventoxx. Найтихіший побутовий рекуператор з усіх, що є в природі. Е, Ventoxx Harmonia AirMax. Е, У нього вже більш продуктивність до шістдесяти кубів і найтихіший з усіх. Замовляйте, звертайтесь за консультаціями. Консультації у нас безкоштовні. Будьте здорові!
Ярослава, скажи, будь ласка, від яких проблем позбавить рекуператор?
Рекуператор, тільки рекуператор позбавить від проблем зайвої вологості, затхлого повітря, незрозумілих постійних захворювань, алергій. Звертайтеся за консультаціями, я все розкажу.